Що відбувається в Україні та світі? Найважливіше на цей момент.
Загально, якщо порівняти, то треба розуміти, що є два типи БПЛА. Є безпосередньо, які використовуються для ударно-розвідувальних цілей, а є ті, які є дронами камікадзе, ті ж самі «Шахед-136», 131. Це не є вироб російського оборонно-промислового комплексу, але росіяни їх можуть використовувати по території України, по тиловій частині території України. Але вони їх не використовують в зоні бойових дій. В зоні бойових дій вони використовують так само, як і ми, переважно комерційні дрони, які перероблені на ударні, а також баражуючі боєприпаси «Ланцет», які важко назвати дроном. БПЛА – це саме баражуючий боєприпас. Це більш коректніша його назва. Тому, якщо ми кажемо в проекції баражуючого боєприпасу, все ж таки в них є ця перевага, вони, скажімо так, доставляють нам багато проблем, це правда, але ми навчилися їми протидіяти. З іншого боку, ми на сьогодні використовуємо максимально ефективно комерційні дрони, як в форматі камікадзе, так і ударних, по скидуванню тих чи інших вибухових засобів на живу силу та техніку, і таким чином виводимо з ладу як техніку, так і безпосередньо живу силу. В нас є ось така перевага, це правда. А з іншого боку, в нас поки що нема переваги використання дронів камікадзе великого радіусу дії, які могли б бути порівняні з тим самим Шахед-136. Але в перспективі це не виключно, що може бути, тому що в нас технологічно вже технічно та технологічні компоненти настільки розвинені, що ми маємо зразок такого БПЛА, але він проходить випробування, і коли він буде застосовуватись, ну, звісно, що ми про це почуємо і про це дізнаємось. Тому умовно, по якимось позиціям в нас є перевага, по якимось позиціям все ж таки є перевага у окупантів. Тому тут відносний, скажімо так, відносний паритет.
Украина вправе наносить удары не только по своей территории. Так мы тоже. Мы тоже вправе.
Успішний контрнаступ Збройних сил України, як він вплине на настрої безпосередньо військово-політичних еліт, якщо їх так можна називати, безпосередньо у Росії. Про готовність саме у цей час здійснювати контрнаступ. Оцими своїми різними статтями аналітичними, чи не є це певною мірою підштовхування України якомога швидше вже давайте розпочинайте, робіть контрнаступ?
Ну, певною мірою це...
Чи це просто хайпують, пишуть, тому що на передових сторінках України?
Ну, певною мірою, звичайно, це можна сприймати як елемент тиску, знаєте, але, знову ж таки, є приказка, можливо, не дуже доречна, але можна сказати, можливо, де сядеш, там і злізеш.
Угу.
Іноді це характерно для нашої позиції, зокрема. Тому тут треба розуміти, що добре пишуть, розповідають, тиснуть. Є чотири критерії, я про них постійно говорив. Це зброя, це люди, достатня кількість резервів, це погодні умови і це остаточна зупинка наступальних дій ворога на Сході. Якщо по двом критеріям зупинка наступальних дій ми бачимо, фронт звужується дійсно, і це так, це відбувається, значить вони виснажуються. Друге, погодні умови стабілізуються. Третє, ми по підготовлених людях, які повертаються з-за кордону, теж чуємо. Питання зброї.
Зброї.
Це ключове, тому що далекобійна зброя і авіація, яка дасть нам можливість встановити домінування в небі, це важливі елементи. І ще один аспект. Подивіться на Рамштайн минулий, який був попередній. Там важлива річ була сказана від генерала Міллі. Він сказав, ми хочемо передати Україні Абрамси, раз. Друге, ми хочемо, щоб Україна була готова не просто зараз до контрнаступу, а тому що попереду багато важливих битв.
Битв. Не битви, а битв. В множинному числі, так.
Битв, це про це сказав генерал Міллі, і про те, що не варто розраховувати на те, що все так швидко воно може піти. Отже, тут треба розуміти, що тут все, що написано в цій публікації, воно може дійсно відповідати дійсності, може так і є. Але з висновками я не погоджуюсь. Тому що коли кажуть про те, що Захід зараз точно буде тільки тиснути на Україну, це однобічна позиція подачі інформації. А чому тільки тиснути? А чому не розглянути з контексті того, що президент Байден оголошує про похід на другий термін? Це що, йому зараз дуже хороше реноме буде, давай тиснути на Україну з метою переговорів, коли стільки вкладено і є шанс? Чи, можливо, варто спробувати те, про що говорить генерал Міллі, натякаючи про те, що Абрамси мають їхати на Москву колись? В якийсь період, в якійсь перспективі. Тому я думаю, що не все так просто, як воно здається. І не все може завершитись однією битвою і одним контрнаступом. Що попереду дійсно може бути ще серія складних баталій, до чого треба бути готовим.
Мы же вернемся, а что? Там же против нас все.
Те, що стосується в Росії і в тому, що вони роблять як в Україні, так і за кордоном, наших міжнародних партнерів і так далі. Я отримую соціологію по тому, що там відбувається, як міняється їхнє ставлення. Там у людей, особливо якщо ми говоримо про людей, дуже часто роздвоєння особистостей, тобто там 80% голосують за те, щоб І коли ви хотіли, щоб закінчилось СВО, вони кажуть завтра, а потім там 60% підтримують СВО. Ну, тобто там у людей роздвоєння особистості. І таких питань є надзвичайно багато. Коли вони вроді на одне й те саме питання відповідають абсолютно по-різному, тому що, я думаю, десь в тому числі і грає певний їхній страх, але тим не менше левова частина, ми повинні це признавати, підтримує, да, там через пропаганду, через багато чого, але вона підтримує цю історію.
Так.
А тепер певний лікбез по історії і так далі. Ніколи в Росії народ не робив ніяких революцій, ніколи в Росії, то тим ми і відрізняємось. Чому вони в тому числі нас не розуміють і нас так не люблять? Тому що і чому Путін нас так презирав і презирав за Майдани? Тому що він дуже боявся, що це почнеться в Росії. Але там раби, вони не вільні люди. Вільні люди не вміють протистояти, вони не вміють вставати і боротися за свої права. І це ключова історія, ми це побачили на перші дні війни, коли ми всім світом, ми тоді ще вірили, і, як ви пам'ятаєте, писали всім своїм родичам, знайомим, я не знаю, писали в соцмережах, щоб вони вийшли і підтримали просто навіть не Україну, а просто засудили війну. Але навіть на це вони не спромоглись. Тому, але в Росії є, якщо ми бачимо, є інша особливість. Це переворот певних еліт. І тільки вони можуть зробити, в тому числі використавши мовчазне невдоволення людей, типу опираючись на нього, але саме вони можуть стати тим рушієм змін, які будуть відбуватися в Росії. І в це я вірю. І є насправді два сценарії. Перший, або це буде внутрішньокремлівський, хтось із їхніх, прям з їхньої, я би так сказав, сфери, або це може бути навіть регіональний, тобто почнуть або відділятися, або робити певні історії регіональні саме лідери. І я в це вірю, але це по стану на сьогодні в короткотривалій перспективі воно неможливе. Я вірю в те, що воно можливе, і про це говорили багато, в тому числі і різних політиків, і наші родичі про це говорили, про те, що це дійсно можливо, але після того, коли ми зможемо завдати символічних поразок Путіну, коли вони остаточно зрозуміють, що Акела промахнувся, стає нужен новий вожак. От, а це може бути саме зі звільненням нами Луганська, Донецька, можливо, інших територій. Ключова історія, ми маємо завдати, і все це буде дуже залежати саме від нашого контрнаступу. А потім я переконаний, що це і буде тим пуском, який запустить ефект доміно.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео, пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.